Продовжуємо наш ефір з Петром Черником, військовим експертом, полковником збройних сил України. Пане Петре, вітаю, слава Україні. Героям слава пане Петре, оскільки у нас погіршення погодних умов очікується, тут дивлячись на синоптичну карту, видно, що в Криму вже починається шторм. І я навіть бачив прогнози хвилі до 10 метрів. То ракета навряд чи будуть виходити в море за такої погоди. Але пережита позавчора киянами атака шахедів в кількості 75 штук, вона наштовхує на думку, що росіяни нарешті почали оці масовані атаки, на які ми, чесно кажучи, вже очікували. І тому перше запитання таке: чи можна вважати цю масову? Ну, атаку БПЛА прологом до майбутніх ракетних масованих атак, цілком слушна думка. Вони зуміли побудувати в якійсь частині і поставити на конвеєр як мінімум кілька серйозних далекобійних ракет. Це Х-101, Х-555, м 14 калібр. Але з огляду на погоду, ви слушно зауважили, що вони мали ймовірно будуть застосовуватися. оце крилаті ракети морського базування. А оці. Шахетні рейди, так я їх назвав. Це ніщо інше як промацування нашої системи протиповітряної оборони, яка на правду, на відміну від минулої зими, зміцнилася щонайменше у 2,5 рази. Отже, загальний висновок комбіновані ракати. Атаки шахедів і далекобійних ракет в обов'язковому порядку буде на яке питання не можуть дати відповідь, коли це відбудеться, і чи зуміють вони масштабувати перший день цієї війни, коли було застосовано поза 120 ракет, і чи повторять минулорічний грудневий показник у 236 ракет? От на це питання наразі відповіді немає. Однак загострюю увагу, що до 120 ракет відповідних класів на місяць вони таке виготовляють. Ну але кількість ракет це тільки половина справи ще має бути відповідна кількість ракетоносіїв, які в робочому стані можуть вийти і це все випустити. Як би ви зараз оцінили кількість ракетоносіїв, якщо можна? В загальному розумінні, як мінімум 10 машин, котрі можуть нести найдошкільнішу ракету Х-47М2 «Кенджал», вони мають. Маю на увазі Міг-31К. І до 20 ракетоносіїв Ту-95МС. До речі, Ту-95МС може брати набор до 8 ракет Х-101 і до 6 ракет. Со звичайно, жодна машина такою кількістю ракет споряджуватися не буде, тому що ракети доволі важкі важать у межах 2,5 тонн, і ми маємо досвід і практику, що максимум одна машина бере до чотирьох ракет. Але якщо ми беремо 10 машин, то вже маємо 40 ракет. А беремо 20 більш-менш робочих, маємо 80. Якщо це все ще супроводжувати тим масованим шахетним шахедним рейдом, як ми вже його назвали. То поза 150 одномоментних пусків оцієї змішаної зброї, як, на мій погляд, це цілком І е, ще один момент під цим кутом: а чому їм так розходиться на Києві? який, ну це не є великою таємницею, очевидно, найліпше захищена точка на українській карті з позиції ППО. Чому вони так намагаються бити саме по Києву? Якщо вже, ну статистика показує, що це мало ефективно. Та символізм ніхто не бо Будь-яка тиранія будується на символах. Вони не можуть змиритися, що город і мать гарадофруські чи як вони там на називають чинить опір, бо в їхньому розумінні це саме Київ чинить опір. Що з українська нація як така не існує? Вони воюють з НАТО і дошкуляти саме столиці. Ну це елемент їхньої психології, підкреслюю, саме психології. Зрозуміло, добре тоді, пане Петре, просив би пояснити ще один момент. Тут днями пройшла інформація про те, що Міністерство оборони і цифрової трансформації створили міжвідомчу робочу групу щодо зведення військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. Я поки що залишу за дужками, яка роль цифрової Міністерства цифрової трансформації в фортифікаційних інженерних спорудах, але просив би вас пояснити, що в сучасній війні нашого типу в високої інтенсивності мається на увазі під форм. Фортифікаційними спорудами. Я чому запитую? Бо коли я про це говорив своїм 15-річним сином, от сьогодні буквально зранку, то в його уяві це малюється щось як лі. Він мені пояснив, що він це виявляє як лінію можено, а це початок Другої світової війни. А як це виглядає з позиції фахового військового? По великому рахунку вас сильно не помилився. Росіяни повернули нас у Другу світову війну і в частині масовності артилерійських залпів, і в частині, що стосується побудови класичної лінії оборони. Що таке класична трьох лінія оборони? Перша лінія, так звана лінія забезпечення, це міні поля, 3-4 кілометри завшишки. Друга лінія о тут яка починаються фортифікації. Це укопано у глибину до 2 метрів окопи, які мають бетоновані бліндажі, обладнані позиції для артилерії, мають знову ж таки захищені. З найрізноманітнішими способами із дерев'яними і бетонними перекриттями сховки для техніки, обладнані пустки пункти, навіть не пункти, а позиції пусків для протитанкових ракетних комплексів і тому подібне. тунелі доти, доти, класика нічого не змінилося. Росіяни побудували цю другу лінію. Точніше, першу лінію так званої суровікина, і з огляду на те, що вони зараз перейшли до масованої атаки у першу чергу по східному фронті, мають деякі часткові успіхи, абсолютно є логічним і з нашого боку будувати щось подібне. Ну але зважаючи на ситуацію, чи не запізно ми почали це робити, оскільки погіршення погодних умов, яке ми вже згадували, це не найліпший час для великих інженерних проєктів. Запізно, не запізно це мені дуже важко дати точну оцінку цьому яву, щоб треба розуміти якого характеру рішення прийняти і що вже є підготовлене, але сам факт того, що ця робота має робитися, не скасовується і в погану погоду в тому числі. Ну так, зрештою, сучасні технології навіть для бетону дозволяють його в примінусових температурах заливати. Тому будемо покладатися на українських інженерів. Пане Петро, ще один момент. Сьогодні зранку росіяни повідомили про масовану атаку українських дронів на них. Ну, в їхньому розумінні масована – це 20+, плюс з чимось там дронів. Гаразд, але хочеться зрозуміти, як ви оцінюєте пріоритизацію ціли. Я пояснюю, що я маю на увазі. Поки що ми, на жаль, очевидно. Не можемо в кількості дронів такого типу, як шахеди, зрівнятися з росіянами. Ми наше міністерство промисловості над цим працює. Але оскільки у нас є обмежена кількість ресурсу, то його розподілення виглядає дуже важливою темою. На що на вашу думку з російських цілей варто в першу чергу орієнтуватися? Чи це енергетична інфраструктура, і повторити досвід росіян, які б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, чи це логістика, чи це все таки жива сила противника? От на чому ви вважали б за необхідне сконцентруватися у наших точкових атаках? Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю. Порох, залізо, снаряди складають безпілотники і так далі. Тула величезний збройовий хаб Російської Федерації і не тільки Російської, ще і за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів. Це ціль перша і друга дуже важлива ціль. Сподіваюся, до цього також йде це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що доводиться росіянами, починаючи від стандартних. Штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, доводиться на 90% з залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі. Пам'ятаємо, що російська залізниця вона електрифікована, і все, що стосується позбавлення оцієї тяги електропотягів, також абсолютно законно для нас. Тобто, логістика, якщо можна звести в одне слово, те, що ви сказали. Сто відсотків плюс слова великого американського генерала шестиркового джона пешинга першої світовій війні він ком він командував великим контингентом на європейську ТВД, Сказав наступне: битви виграють солдати, а війни виграє логістика. Хто краще має свою логістику забезпечене? І той, хто краще винищує логістику противника, той і виграє. Чи погодитеся ви в такому разі з твердженням, що успіх наших воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з материкової Росії до тимчасово окупованого Криму? І головне завдання це ліквідація так званого Керченського мосту? Повністю поділяю цю точку зору взагалі з воєнної точки зору повернути Крим набагато легше, але для цього потрібно дуже багато серйозної авіації. Підкреслюю, не 12, не 24 машини, навіть задекларованих 61 машина не вирішує це завдання. Це 200 плюс. Чому? Тому що, скажімо, той самий F-16 має унікальну ракету AGM-158 «Джасом» в особливій комплектації дальність завдання ударів аж по 900 кілометрів. Поза 900 кілометрів упідводнюється кримський міст, нагадаю, що знову ж таки, нитка залізничня, це 90% перевезень, вибиваються всі великі десантні кораблі, бо це до 500 тонн монтажів, які можна доправляти, Збивається абсолютно усе, скажімо, і в 76-й, це 40 тонн вантажів. І за кілька місяців вони не мають ні що їсти, ні що пити на перекопському перешийку. Солдати приходять до фізичної немочі, б'ємо їх як куріпок. Але нюанси знову ж таки підкреслю і наголошу. Кількість такої техніки має значення На жаль. Так, дякую, пане Петре, за фахову оцінку. Петро Черник, військовий експерт, полковник збройних сил України, був гостем нашої розмовної студії.